Е, Доброго дня. Е, Ви на каналі Пасіка в саду. Мене звати Сергій. І про абрикос. М, Тобто я тримаю садок, е, трохи більше двохсот дерев. І саме е, основне, це ми знаємо, да? Це у нас е, квітень місяць, це моніліоз. Е, Як обробити, я вже знімав це відео. Е, Ну, дивіться, побороли ми цей моніліоз, все у нас вже добре, обробили, все. Вже погода стабілізувалась, вже у нас травень місяць, у нас вже все гарно, вже, вже є і завість, і все. Але приходить такий період, що вже наші плоди треба збирати, а ми бачимо, що на нашій абрикосі плоди гнилі. Тобто, що у нас виходить? У нас поражені всі плоди гнилью. Е, І ми в шоці, що робити і як це робити. Коли ви цю гниль вже побачили, вже запізно, вже її вилікувати не, неможливо. Тому обробляти абрикос, крім того, що ми обробили від моніліозу, треба ще й і від гнилі. Тобто обробляти заздалегідь, е, за двадцять днів до е, початку, ну, е, збору урожаю. Тобто гниль з'являється уже на спілих плодах. На зелених плодах гнилі цієї немає, на спілих. Тому е, це робиться профілактично для того, щоб гниль ця не з'явилась, коли плоди будуть у нас дозрівати. Тому за двадцять днів ми обробляємо обов'язково абрикоси. Тобто абрикоса у нас е, здорова, да, на неї нічого немає, ніяких признаків хвороб, але ми все одно обробляємо. Е, Якими препаратами? Їх дуже багато е, різних. Е, Допустим, я можу е, купити або магнікур, або свіч. Е, Інструкція там є, там написано, як розводити, там десять міліграмів на, ну, свіч, про свіч я вам кажу, десять міліграмів на, на відро води. Е, І е, вона бореться, е, цей препарат іменно бореться з гниллю. Тому ми не чекаємо, поки ми її побачимо, цю гниль. Тому що як ми її вже побачили, вилікувати дерево ми вже не можемо. Е, Тому обробляємо за двадцять днів е, до е, збору урожаю. Тобто у мене десь е, з початку червня до м, там, аж почти по вересень місяць у мене там є різні сорта. Тому з середини травня вже можна обробити іменно препаратами від гнилі. Е, Я повторюсь, що їх багато різних. Ви зайдете в агромагазин, вам предоставлять там мільйон пропозицій. Але я використовую свіч е, або магнікур. Е, Кстати, свіч цей, е, чого я його беру, тому що він працює не тільки по абрикосі, він працює ще й по е, овочам, тому що така ж гниль е, появляється на томатах, тобто на помідорах. Да? І цей же препарат, він у мене є, я можу обробити і помідори. Там, правда, доза трошечки більша, там в два рази треба е, дозу увеличити, але вона працює, цей препарат працює і по помідорам, і по абрикосам. Е, Тому не чекаємо, поки ми побачимо вже гниль на нашому дереві, обробляємо заздалегідь і будемо тоді мати урожай. Ну от, якось так.